Помрете, каже Господь, у гріхах ваших, коли не увіруєте. Знаємо, що із власного досвіду, як складно мінятися людині, як зняти, коли ми хочемо змінити щось в собі, якусь свою привичку або самого себе, це є речі самі найскладніші для того, щоб щось поміняти. Ми навколо себе можемо змінити все, що хочемо. Ми можемо заставити річку плисти туди, куди нам треба. Люди витворяють всякі такі чудеса, а от із собою справитися не можуть, тому що у нас є спорчена людська природа, і ми самі себе захищаємо і робимо привілегію, щоб оправдати свій гріх. Тому Христос каже: помрете у гріхах ваших, коли не увіруєте. Господь Бог прийшов, відкупив нас. І кожна людина, яка не вірить у Ісуса Христа, вона не може скористатися із тої величезної скарбниці відкуплення, за яку Господь Бог за нас заплатив. Заплатив своїм життям, щоб ми, користаючись звідти, могли отримати відкуплення. Це як прийти, знаєте, здавати звіт за своє життя, і тобі кажуть, в тебе є ще непогашений кредит на таку і таку-то суму. І ти не маєш звідки заплатити. І тут Христос, який каже, я за нього заплатив. І це лише заради того, щоб ми вірили в нього. Бо іменно в Бозі є спасіння. В такий спосіб Господь Бог вибирає із цього спорченого світу своїх дітей, випробовуючи їхню віру, за них заплатив, і ми тільки можемо користати. І тому оці слова каже, помрете в гріхах ваших, тобто помрете з боргами, не розрахувавшись, бо помрете в гріхах ваших, коли не повірите. І тому вірити в Ісуса Христа – це є перший крок християнина, бо тому що, прийнявши Христа за свого Спасителя, ми починаємо жити як Христос, поступати як Христос і нести Слово Боже у світ то, заради чого Христос і помер, щоб відкупити людину. І ми йдемо і знаходимо тих грішників, які хочуть покаяння. <coughs> Бо ті, які не хочуть, нічого не поможе, аби навіть Христос ще раз, <coughs> ще раз розп'явся, їм то не поможе. Бо тільки через покаяння людина може прийти до Ісуса. Сьогодні Два Євангелія, бо сьогодні є спомин явлення Христа над Єрусалимом, Христа Господнього. І в цім Євангелії ми чуємо оту подію, яка вже неодноразово ми чули про неї. Як під хрестом, хто стояли, як вони йшли, і сама подія на Голгофті, та? Коли Христос, якраз закінчилась його мандрівка, і тут якраз відбувається довершення жертви відкуплення. І коли ми повернемося вже трохи далі за Голгофту, коли вже відбулося відкуплення, започаткувалася церква, і коли ми говоримо про княгиню Ольгу, яка віднайшла той хрест, та? То відразу ми собі можемо вшанувати той хрест, так? З великою побожністю, коли представимо собі, що на ньому був прибитий сам Ісус Христос, да? Доторкнутися Його. Це є для нас таким, для християнина, це є така особлива можливість доторкнутися до тої святости, до тої давнини 2000 років, щоби побути разом із Христом. Але треба розуміти, що на тому хресті відкупилися і твої гріхи, і мої гріхи. Тому доторкнутися до того хреста, на якому був розп'ятий Христос, це значить доторкнутися до того, на чим відкупилися твої гріхи. Тому почитання хреста так є дуже важливо, бо кожний хрест, який ми бачимо в церкві, носимо на грудях, бачимо на вершках церков, цей хрест, це є той хрест, прообраз того хреста, який був на Голгофті, на якому відбулося відкуплення. І кожному із нас хрест має нагадувати: зло переможене. Христос каже: я подолав смерть. Христос каже: я переміг зло. І кожен, хто бачить хрест, носить хрест, хреститься, поклоняється Христові, він засвідчує, що зло переможене. І тому ото знамення було явлено і сказано було: цим знаменням переможеш.
І тому кажу вам, сьогодні, коли ми знаходимося у стані війни із тим загарбником, який прийшов на нашу землю, слова, які кажу вам, сим знаменням переможеш. Особливий спосіб при кожній нагоді, де бачите хрест, згадуйте ці слова. Хрест – це напоминання, що зло переможене. Христос зло уже переміг. І наше діло взяти в тому участь через святий хрест. Перехреститися, поклонитися Христові. За сьогоднішній день кожен із вас має можливість побачити хрест. На вулиці, на дорозі, десь в телефоні, де-небудь. Перехрестіться і поклоніться. Щоб то знамення Хреста Святого, на якому були відкуплені мої і твої гріхи, щоб тому їм знаменням того Хреста, на якому був розп'ятий сам Ісус Христос, щоб тим знаменням засвідчити злові, що воно є переможене. І через оцю віру у Ісуса Христа, через свою належність до самого Христа, бо ми є християни, ми належимо до Нього, до Його родини. Ми дякуємо Богові, що маємо можливість поклонятися Христові, бути з Христом і називатися християнами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.